Які конкретні офіційні звіти Генштабу? У ніч на 19 жовтня цього року уражено Новокуйбишевський нафтопереробний завод у Самарській області. На території зафіксовано вибухи та пожежу. Завод виробляє понад 20 різновидів товарної продукції, а щорічний об'єм первинної переробки складає майже 5 мільйонів тонн. Ступінь завданих збитків уточнюється. Підприємство задіяне в забезпеченні потреб армії Росії. Також уражено Оренбурзький газопереробний завод. Ця інформація, друзі, важлива, тому що я ще буду звертатися до неї, не випадково вам зараз цитую зведення Генштабу. На території заводу зафіксовано вибухи та масштабну пожежу, і за попередньою інформацією уражено одну з установок переробки та очищення газу. Окрім того, було завдано удару по тимчасово окупованому Бердянську. Є інформація про вибухи в районі цілі та пожежу на об'єкті. Мова йде про базу пально-мастильних матеріалів. Трішки детальніше зупинимося зараз про розмови, які точаться довкола зустрічі Зеленського і Трампа у Вашингтоні. Зустріч була позавчора, в п'ятницю. З'являються подробиці, але вони мало чим відрізняються від тих, які ви чули раніше. Вашингтон Пост пише про те, що Путін у розмові з Трампом вимагав, щоб Україна відмовилася від контролю над усією Донецькою областю в обмін на завершення війни, і він нібито запропонував Трампу, що поверне частини захоплених Запорізької та Херсонської областей. <clears throat> Якщо повністю повертає, ну ви розумієте, що це величезні території, я, чесно кажучи, трішки сумніваюся в цьому, але таку інформацію я чув ще кілька місяців тому від своїх колег. Такі розмови справді велися із командою Трампа Путіним, і таку вимогу передавали Україні, на що ми не пристаємо. І видання Wall Street Journal, то було Washington Post, це Wall Street Journal пише про те, що Стів Віткоф під час зустрічі в п'ятницю, де був Дональд Трамп з американської сторони, Марко Рубіо, Піт Хегсет, очільник Пентагону, тиснув на українську делегацію, аби було передано контроль Росії за Донецькою областю, про що пише видання Washington Post. Це також не нове, Віткоф сповідує таку ідею дуже давно, вона привезена ним із Москви, ми це добре знаємо. Ці розмови підтверджують фактично і в Офісі президента України. Сьогодні Володимир Зеленський випустив відеозвернення, в якому було дано відповідь, чи правда це, чи ні. Тому я і звертаю, друзі, вашу увагу, в тому числі і на удари по болотах по НПЗ. Що, власне, сказав Зеленський у вечірньому відеозверненні? Він говорить про те, що Україна нічого не даруватиме Росії і нічого не забуде. Це що стосується територій. Це означає, що розмови про це йдуть. Також Зеленський зазначив, що фактично кожні день-два маємо ураження російської нафтопереробки. І каже, це працює.
І ми будемо продовжувати і далі, говорить він. Це дуже важливий момент, тому коли ви бачите зведення про удари по НПЗ, це фактично наша сьогодні стратегія знекровлення Росії, знекровлення російської економіки. Я розумію, що це не нове, але, друзі, ну, для вас особисто, ви чітко і пильно слідкуєте завжди за усіма подіями, які висвітлюються і на каналі тут, і в Telegram-каналі, мене і інші. Я більш ніж переконаний, ви дивитесь, тому що коментарі справді дуже розумні. Так от, це сьогоднішня наша стратегія, яку ми хочемо довести і донести до Трампа, але це не вдається робити. Єдині, хто нас ще якось чують в силу обставин, це європейці. І Зеленський сьогодні сказав про те, що будуть зустрічі з лідерами Європи наступного тижня. Мета одна – це нові внески в програму ПОРЛ. Хто не знає, нагадую, розповідаю, хто знає, нагадую, програма ПОРЛ – це програма, за якою ми збираємо гроші у європейців. Ну, звісно, ми збираємо не собі їх, а спеціальний фонд, який потім використовують для закупівлі американської зброї. Зараз з цим проєктом великі проблеми. Грошей на придбання американської зброї європейці давати не хочуть. Вони виділили близько 2 мільярдів євро. Було засідання «Рамштайн» цього тижня у Брюсселі. Дещо вони наобіцяли, 17 країн обіцяють долучитися до цього проєкту, але суми не оголошують. Поки що з цим проблема.
Військова допомога Україні в липні-серпні 2025 року впала майже на 43% в порівнянні із середнім показником за перше півріччя. І це попри запуск цієї ініціативи НАТО PURL, да, про яке я казав. Здавалось би, все повинно бути навпаки, оскільки є програма, цю програму ініціював генеральний секретар НАТО Марк Рютте і президент США Дональд Трамп. Американцям ця програма є надзвичайно вигідною. Ви ж прекрасно це розумієте, Сполучені Штати на цьому заробляють, заводи завантажені, робота робиться і все дуже-дуже добре якби виглядає для американців. Так от, вони створили цю програму для, цитую, пришвидшення передачі Україні готових до використання озброєнь із американських арсеналів. Беремо готову зброю, НАТО, країни НАТО в Європі оплачують, зброя постачається цим країнам, ці країни потім цю зброю передають Україні. Спеціально так зроблено, щоб той же Трамп в перемовинах з ненормальним диктатором з Росії міг там сказати, що ми, наприклад, Україні прямо зброю не передаємо, не продаємо. Це роблять європейці, до нас якби ніяких питань не повинно бути. Ну, дивна така миротворча типу ініціатива від Трампа, але маємо, що маємо, ну, використовуємо, тому що принаймні певний результат вона дає, і вона для України дійсно є потрібною і важливою. Так от, до серпня в цій ініціативі взяли участь 8 країн НАТО. Це Бельгія, Канада, Данія, Німеччина, Латвія, Нідерланди і Швеція.
Вони надали майже 2 мільярди, ну приблизно 1 мільярд 900 мільйонів фінансування. Але якщо от взяти навіть цю програму, цей механізм новий, то загальний обсяг військової допомоги скоротився майже вдвічі. І якщо європейські країни в першій половині 2025 року активно компенсували призупинення допомоги з боку США, це дійсно мало місце, і це дуже важлива така історія, то в другій половині року вони різко скоротили темпи постачання. Тобто ми маємо таку ситуацію, і треба розібратися, чому так відбулося. Тут, безумовно, є важливими дві причини. Вони, ну, одна об'єктивна, інша суб'єктивна. Об'єктивна причина пов'язана з тим, що постачання там в першій половині року відбувалося ще згідно тих планів, які були, значить, в кінці 2024 року затверджені. Були певні ще запаси на європейських складах, і тому європейці постачали цю зброю Україні без додаткового логістичного плеча, так би мовити. Да? Їм не треба було це вести зі Сполучених Штатів, потім вести до України і вже передавати, власне, Україні. Тому що давайте не будемо ще забувати, що в Україну ж літаки не літають транспортні, і цю зброю привозять на кордон, з кордону ми його забираємо, її забираємо. І це теж створює певні проблеми логістичні, які є об'єктивними. Тобто на першу половину в них було заплановано щось постачати зі своїх складів. Далі, ну, стандартно ці склади вичерпалися. От з усіх перелічених країн тільки Німеччина активно відновлює, значить, свої потужності військово-промислового комплексу. Ну, частково ще Швеція і там, можливо, трошки Данія, але Данія більше в кооперації з іншими там країнами скандинавськими. Інші країни, вони не те, щоб сильно налагоджують якось власне виробництво, і за рахунок цього вони могли передавати все це Україні. Тобто проблема така зберігається, і очевидно, що після певного сплеску в першій половині року далі повинно було піти певне таке падіння. Ну і плюс додаємо до цього інший момент, оскільки все ж таки от нова програма з'явилася, країни почали переорієнтовувати свою увагу на цю нову програму, але у американців теж не надто багато виявилося зброї, прямо готової, яку можна купувати тут і зараз. Я маю на увазі в першу чергу ту зброю, яка дійсно потрібна Україні. От, умовно кажучи, якщо там в 22-му році, в 23-му для нас актуальними були танки, там бронетранспортери, в тому числі ті ж Бредлі, зараз актуальність, наприклад, танків є на порядок меншою. Зверніть увагу, це питання практично не піднімають в якихось там перемовинах. І це стосується деяких інших видів озброєння. Тобто треба ну, треба конкретна специфікація, і цієї специфікації, ну, не завжди вистачає навіть на американських складах. Тому теж певне провисання через це, і країни, ну, зараз от шукають якісь там ще варіанти. Ну, їм, в принципі, треба або закуповувати у якихось третіх країн поза цією програмою, або, ну, щоб американці більше продавали і, відповідно, більше виробляли.
Також Зеленський заявив, що українська сторона зробила пропозиції США щодо газової інфраструктури та атомної генерації, а США готові поставити Європу газ і нафту для заміщення постачання російської нафти і газу. Я неодноразово вже вам розповідав про ситуацію, яка складається за російським газом у Європі. Росія дуже незадоволена тим, що фактично США витісняють сьогодні Росію із європейського ринку. Ми тиснемо в цьому плані і зараз підтримуємо ініціативи Трампа щодо заміщення російських енергоносіїв у Європі. Це хороша історія, вона непроста, тому що багато європейських країн закуповують газ у Росії, закуповують нафту, Угорщина, Словаччина, Франція дуже багато купує. Я про це також дуже багато розповідав на каналі. І таке підігравання Трампу нам зараз корисне, тому що європейці, ще раз, як ви бачите, вони не поспішають нам надавати допомогу. І друзі, в цьому плані не все втрачено, тому ми рухаємося. І тут, як я вважаю, така позиція дуже правильна.